Вітання! З вами канал Зручні прикраси. Тут я створюю красу, що не заважає, а приносить легкість. І нещодавно моя мама принесла мені отаку булавку вже з намистинками і попросила якось її удосконалити. Я хочу додати сюди звисаючих елементів, щоб було цікавіше. Тож, це буде відео процесу моєї переробки. Для цього мені були потрібні, по-перше, отакі гачечки для новорічних іграшок, які мені були за цупкий дріт. Також я використала такий тоненький м'якенький дріт для підмотування певних елементів. Окрім цього, я використала також отакий набір намистинок, де мені потрібні були зірочки, отакі бублики і кубики. Також я використала отакий мікс червоних намистинок, де брала ті, які мені найбільше знадобились. Із інструментів я використала плоскогубці, також отакі круглогубці і, звісно ж, отакі великі кусачки, які здатні прокусити такий цупкий дріт. Що ж, думаю, можемо тепер починати. Для початку ми створимо ланцюжок із отаких гачечків, які я показувала раніше. Вони доволі цупкі, але мені подобається їхній металевий блиск. Щоб створити ланцюг, нам потрібно для початку створити його елементи, тобто кільця, які далі між собою з'єднаємо. Для початку я беру круглогубці та скручую кільце, яке далі йде вгору, створюючи певну таку пружинку. Звісно, спочатку ми обираємо, якого діаметру ми хочемо наші кільця, і в залежності від цього починаємо з певної частини круглогубців і на ній стараємося затриматися. Далі візьмемо інший шматочок дроту із зігнутою частиною і пройдемося по всій пружинці, щоб збільшити проміжки між кільцями. Ми це робимо для того, щоб надалі було легше відкусювати кожне кільце майбутнього ланцюга. Якщо вам важко тримати пружинку рукою, робимо це за допомогою наших плоскогубців. А тепер візьмемо такі кусачки, щоб відкусити від пружини саме кільця. Я взяла такі великі, щоб точно перекусити цей доволі цупкий дріт. І таким чином робимо з іншими кільцями цієї пружинки. Ось таке воно виходить. І таким чином у нас вийшло стільки кілець, які ми маємо з'єднати у ось такий ланцюжок. Як же це зробити? Для цього нам потрібно взяти кільце за допомогою плоскогубців чи круглогубців. Бачимо в ньому тут проріз. І такі прорізи є в кожному кінці кільця. Ми можемо їх з'єднати між собою таким чином. І вони прекрасно проходять. А потім вже загнути одне з них. І так далі з кожним кільцем, щоб у нас утворився саме ланцюг. Також намагайтеся проводити всі маніпуляції за допомогою інструментів, таким чином все вийде точно, кільця не будуть падати і роз'єднуватись самі з собою під час процесу. Таким чином, у мене вже вийшов ось такий ланцюжок такої довжини, я планую його закріпити десь тут.
Окрім цього, я створила отакий декоративний місяць з дроту, урок по його створенню я прикріплю в описі, і також до нього я додам отаку намистинку для краси. Тож, у кінцевому результаті у мене вийшла отака підвісочка, покажу трошки ближче. Ось наш раніше створений ланцюжок, який я вирішила додати збоку, і також примотала до нього таку зіроньку за допомогою тоненького дроту, і ще примотаю дві. Таким чином, в мене буде доволі романтично. На цьому етапі в мене трошки змінилися плани. Я все ж додала місяць, який вирішила раніше, змінила трошки порядок намистинок і також вирішила не додавати намистинки, які планувала раніше, і на оцю велику намистинку я додам інші. Також я зробила отаку підвіску із зірочок, яку я планую додати отут ось так з краєчку. І ще я вже додала на ланцюжок зірочки всі три. І цей ланцюжок я прикріплю отут ось з краєчку також, а по центру в мене будуть ті намистинки, які я казала вже раніше. І додам між ними такі золоті намистинки. Поки що план такий. А зараз покажу, як зробила отаку підвіску із зірочок на прикладі цієї. Для початку я взяла шматочок цупкого дроту, десь 2 і більше сантиметрів, скрутила отаку петельку, на яку далі надягла намистинку і скрутила ще одну петельку. Таким чином, далі в мене утворилися такі намистинки з петельками із усіх чотирьох елементів. Далі я між собою їх з'єдную, і таким чином вийшла в мене така декоративна підвісочка. На ланцюжку я змінила трошки розташування зірочок, щоб одна частинка звисала і була певна симетрія. Ось такий результат нарешті в мене вийшов. Покажу зараз трошки ближче. Вони отаким чином звисають. Мені дуже-дуже подобається їхній вигляд. Ось такі ось зірочки тут, тут ще зірочки, намистиночки. Мені дуже подобається це поєднання, і я задоволена результатом. Пишіть в коментарі, як вам ця підвіска, ставте лайки і до зустрічі!